Зіпелор при болю в горлі.
Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
I like it, yeah, I like it. Do you like it like I do? If you love it, then I love it, and I'm loving it with you.
Алло, мам. Мам, не хвилюйся. OLX знайде. Ось крісло реально як нове, тільки просять менше. Мама буде в захваті.
Щиро вітаю всіх глядачів нового каналу. Це шоу «Хто зверху?» І я Богдан Шелудяк, а це Леся Нікітюк.
Ну що, збулося твоє бажання? Я дозволила тобі сьогодні говорити першим. Але це остання поблажка. Більше поблажок не буде. Команди на сцену!
Ну, Лесь, ми не так домовлялись. Здорово, брата! Здорово! Пацани, ну! У Оушена було 11 друзів. У мене їх теж 11, але слухавку взяли тільки вони.
Ага.
Кажуть, що цей хлопець людина інфопривід, співак, бізнесмен, блогер-мільйонник Олександр Волошин! Актор, модель, блогер, захисник України. І в цілому я навіть не знаю, що він не вміє. От, можливо, ти вмієш в'язати хрестиком чи малювати акварелью. Вмієш?
Ні.
Не вміє. Він не ідеальний, хлопці, можна видихнути. Назар Грабар!
Дивіться, отут єдиний чоловік, якому дівчина ніколи при сварці не скаже: «Дім, мені вже набридли твої фокуси». Тому що його фокуси не можуть набриднути. Професійний ілюзіоніст з дипломом. І на секундочку, кафедра ілюзія маніпуляції. Дмитро Євтушенко.
Маніпулятор зі стажем.
Той ще маніпулятор. Побачите сьогодні. І я, капітан команди, дуже витривала людина, яка витримує Лесю другий сезон. І збирається робити ще багато років. Лесь, тук-тук!
По голові собі постукай. Вечір в хату!
Отак.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Я з радістю і з відкритим серцем представляю вам свою прекрасну жіночу команду. Поїхали! Ви знаєте, хоча прізвище в цієї прекрасної дівчини Тиха, є в мене передчуття, що сьогодні вона наробить шуму. Екстрасенс або просто відьма Марія Тиха. Я зараз розкажу всім маленьку таку таємницю, маленький секрет. Я як подруга, знаєте, знаю, що Іра дуже любить картоплю, тому я її люблячи називаю Пюрена Гатун. Ваші оплески, акторка театру «Чорний квадрат» Ірина Гатун. Зможу все, зможу все сама. Вона змогла, і ми зможемо. Зможемо сьогодні разом виграти в чоловічої команди співачка Ліда Лі. І завершити цей прекрасний перформанс хочеться словами видатної хмельницької поетеси Лесі Іванівни Нікітюк. І я про себе пару слів скажу. Скажу я правду, не збрешу. У мене є Рафік собака, а вам, Богдан, сьогодні срака. Пробачте мене за цей матюк. З любов'ю, Леся Нікітюк.
Оце так панч, оце так панч. А за моєю спиною найкраща група підтримки. А знаєш чому? Бо чоловічої статі, і ми мужики! Мужики! Мужики!
Ви чуєте ці прекрасні голоси? Це звучить голос української жінки, багатьох дівчат, які сьогодні прийшли підтримати жіночу команду. Бо ми сьогодні маємо бути зверху. Дякуємо!
А тепер вітайте найважливішу, найрозумнішу і найцікавішу істоту на цьому шоу. Пане суддя!
Я вітаю всіх наших гравців, наших ведучих, наших глядачів біля телеекранів. Привіт! І я зроблю все, щоб сьогодні перемогли найкрасивіші і найсильніші!
І це будемо ми!
Дівчата! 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 Ручки, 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 ручки!
Мужики! Мужики!
Дівчата!
Мужики!
Перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо захисникам, дякуємо захисницям, дякуємо силам оборони. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Наша програма складається з 7 конкурсів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує 2000 гривень. І додатково 1000 гривень отримує та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Проте!
Проте вирішиться все саме у фіналі, тому що команда, яка виграє фінал, подвоїть свої виграні бали, а команда, яка програє у фіналі, поїде додому. І це будемо не ми!
На чоловічу команду.
Підете на Хрещатик фокуси робити.
Так ти знаєш, скільки там грошей можна зібрати?
Чуєш, Богдан, а ти сьогодні своїх цих красивих друзів на що привів?
Я їх не тільки привів, я їх навіть однаково вдягнув сьогодні. Подивись, просто копіпаст.
Що це відбувається?
Пацани, а він в нашій команді чи ні? Я не можу поняти вже другий раз.
Коротше так, ворони і ти. Білий ворон. Починаємо. Перший раунд.
Перший раунд – руки, ноги. У наших дівчат вже на руках та на ногах велетенські рукавиці і стопи з велетенськими літерами, якими вони будуть викладати відповіді на мої питання. А я, власне, буду задавати питання. На все у них буде 90 секунд. За 90 секунд скільки дасте правильних відповідей, стільки і заробите балів для своєї команди. Виходьте!
Дівчатки, слово починається з мене.
Добре.
Якщо хтось чує, що в нього є букви того слова, перші стаєте на моє місце. Добре?
Добре.
Час пішов. Після кожної помилки людина отримує життєвий
досвід.
Шанс.
Урок?
Урок.
Урок.
У мене
Я роблю о, О.
Урок. Ай, судорога.
Урок є. Купюри і монети. Разом це...
Гроші! Гроші, які ми сьогодні виграємо.
Я О!
Я Р.
Я О! Гри. Я після тебе.
Давай.
Дайте мені гроші.
О.
Гра.
Одну. Все.
Гроу.
Гро.
Вон ши! Вон на руці ши! Ши писав!
Гроші є. Якщо його кинути, він повернеться. Зброя австралійських.
Бумеранг.
Бумеранг.
Ме! Я роблю ме! Зробіть бу!
Бумеранг.
У мене А і Н.
А, в тебе А, у мене Р тоді.
Йоу.
Так, чекай.
Буеманр.
Чекайте, чекайте.
Бу, М, М.
Буеманр. Леся, поміняй руку ногу.
Бум.
Буеман.
Та блін.
Блін, Р.
Бум.
Куди?
Р, Р.
Буме.
Отут.
Отут.
Бумер. А. Н.
Ось так.
Ра.
Бумеран.
Н.
Г не вистачає. Вистачає. Бумеранг. Спортивний снаряд, її піднімає важкоатлет.
Гантеля!
Гантеля.
Гіря!
Штанга, штанга.
Я Ш.
Та, у мене А. Штан.
Ти!
Ш. Ти хто ти?
Я ти поставила! Тебе що?
А, все.
А це рахується чи вже ні?
Ну, що ж, ні, вони навіть не зібрали. Не зібрали, але могли.
Я пошла додому, девочки, все, я не могу больше. Я устала.
Іра Гатрун так засмутила, що пішла першою.
Давай п'ять!
Дай пять!
Дай п'ять.
На!
Скільки вони вибили? Три слова?
Продовжується раунд руки-ноги і на черзі чоловіча команда. Поїхали!
Чи ми переможемо?
Ні.
А, хорош.
Погнали! Давайте, давайте, давайте!
Як дам, давай.
Щастя вам, здоров'я і
Діточок, як на небі зірочок.
Успіху, успіху.
час пішов.
Що час?
Якщо з нею щось не так, треба йти до психолога.
Психіка.
Психіка.
Психіка. У мене К, у мене К, у мене К.
Психіка.
Психіка. Психіка. У мене К. Ставлю К.
На, Х. Я третій маю бути. Я маю бути третій. Я третій, пацани.
Іду,
Психіка.
А не видно першу букву.
Є?
Підніми.
Підніми.
Психіка.
Та все.
Є.
Іка. Да.
Молюск. У нього грали у вірусному корейському серіалі.
Кальмар.
Кальмар.
У мене К.
У мене Л.
Кальмар.
Кал. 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 Я третій, я третій.
У кого Кал?
У мене Л.
У кого
Мене Л.
М.
К.
Давай, давай.
Кальмар. Л. У тебе м'який знак.
Та Л.
А м'який знак у кого?
В мене.
Так став.
Давай, став.
Калмяр.
Кальмар.
А куди?
М, у мене давай.
Кал.
Кальмар, Саша, кальмар!
А Р у мене, да?
Підніми! Не бачим. Є. Київ, Львів, Миколаїв. Одним словом, це...
Місто! М, І, мене І, мене І, Давай,
У мене О, у мене О. У мене О, Дімончик, давай роздупляйся.
С є.
У мене О.
Давай быстріше, Дімон.
Місто.
А Т, в мене нема Т.
Т у кого? У мене місто.
Є. Той, хто працює на кухні.
Кухар! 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 Швидко, у мене К.
Кух!
Знов
У мене третя Х.
У мене К, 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 У. У кого?
У мене Х.
Кухар, ти в Кухар.
У мене У. Х. Быстріше.
Швидко.
Куха.
Є. На ній ростуть банани. Банани, пальма.
Пальма!
Пальма. Що пальма там уже все? Все равно нормально! Нормально!
Let's get Rambo! Давай, все.
Нормально, 4 непогано. Да?
Да, вже краще, ніж нічого, точно. Пане суддя!
Це був Олег, а ми виграли.
Дівчата, в кінці, коли ви склали три слова урок, гроші і бумеранг, ви таки дали штангу. Тобто не встигли скласти штангу за час. Ви зробили це після сирени. Не зараховую. Три слова, дівчата, лише три слова.
А чого ви зразу так спішите з висновками? Давайте розберемось. Подивіться Марії в очі і скажіть, що ви нам не зараховуєте бал.
Давайте я перейду до чоловічої команди.
Давайте. Ми теж в очі не дивимося, якщо що.
Чоловіки, зіграли ви досить таки непогано. Окрім психіки кальмара, у вас ще є складені місто і кухар. Перемога чоловіків 4-3!
Дівчата!
Мужики! Мужики! Потім друг друга полапаєте.
Дівчата!
Мужики! Мужики!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Що ж, прости мене, Господи, я вимушена це зробити. Є такі правила, якщо якась команда виграє раунд, команда-суперник має озвучити бонусне запитання. Ви можете відповісти на нього з похибкою плюс-мінус 10% і виграти 1000 гривень. Якщо попадете точно в ціль – 2000 гривень. Запитання звучить так. Скільки відсотків жінок на запитання чоловіка, що подарувати, відповідають: мені нічого не треба. Хоча насправді думають не так.
Мені здається, раніше таке було.
Стоп, стоп, зараз вже чіткіше говорять.
А зараз дівчата вже більш прямі.
Кожна жінка, яка каже, що нічого не хоче, насправді хоче.
Але не всі кажуть.
З нами мама
Тереза, Діва Марія.
Десь 60 нормальний.
65 давай.
63.
Давай.
А якщо 52? А якщо 52? 62, 62.
Добре, добре, добре.
62.
Сьогодні, мабуть, варто бути забобонними.
Я хочу, щоб Саша відповів мені.
Давай, Саш, кажи.
Дивіться, ми думаємо так, що раніше число таких дівчат було значно більше, ніж зараз. Але зараз дівчата вже більш прямі, вони десь уже в інстаграмчику покажуть, що вони хочуть, десь там намікнуть. Ми думаємо, що це десь приблизно 62%.
Дякуємо, Олександре. Увага на екран, 62%.
Оце бачили чи
Що відбувається?
Попали, знаєш.
Треба було 63 казати.
62, 63. То байдуже, тому що ви отримуєте бонусну 1000 гривень. Чоловіки, у вас з'являються перші гроші.
Ой, перші гроші.
на відміну від жінок.
Тому що ми мужики, ми маємо заробляти, правильно?
3000 гривень чоловіків, 0 жінок.
плюс, а в них перші гроші.
А чо 1000?
Мужики! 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 Такий початок мені подобається.
А їм ні.
Рандомно попадають, так.